Вітаю! Виконаємо завдання номер п'ять, підручник, сторінка сімдесят чотири. Прочитаємо завдання. Створіть у текстовому документі таблиці, зафарбувавши їх клітинки за наведеними зразками. Висота рядків і ширина стовпців нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання три два п'ять. Якщо ми порахуємо з вами стовпчики, ми дізнаємося, що стовпчиків п'ятнадцять і рядків буде п'ятнадцять. Для цього нам необхідно перейти у вкладку «Вставка», обрати із групи таблиці «Таблиці», вибрати команду «Вставити таблиці» і в діалоговому вікні, що відкрилося, поставити п'ятнадцять стовпчиків і п'ятнадцять рядків. А за умовою задачі у нас написано, що висота рядків і ширина стовпців має бути нуль цілих п'ять десятих. Тобто замість авто я ставлю нуль кома п'ять і натискаю на кнопочку ОК. Другий крок, що нам потрібно зробити, це зафарбувати з вами відповідні клітинки. Якщо ми порахуємо, то нам треба фарбувати чорним кольором раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомої клітинки. Ось звідси нам треба, да, фарбувати. Подивіться, я виділила першу клітинку, тепер я натискаю клавішу контрол для того, щоб виділити всі клітинки, які зафарбовані чорним кольором, я автоматично їх швиденько виділяю, при цьому зверніть увагу, я тримаю клавішу контрол, я не відпускаю. Відпускаю клавішу контрол і вибираю заливка чорного кольору. Зафарбувала. Те саме ми можемо з вами зробити і з рожевим кольором. Я виділяю першу клітинку рожевого кольору, далі натискаю клавішу контрол і виділяю наступні клітинки. Зняла клавішу контрол, вибираю заливка і задаю ось такий колір. Подивіться, зафарбувала. Тепер наступне, що нам потрібно зробити. Давайте ми подивимося, намалюємо ось цей центральний візерунок, тому що я зроблю? Мені потрібно з третьої, тобто дві клітинки я пропускаю, і далі ми опускаємося на чотири клітинки вниз. Тобто я виділила чотири клітинки, далі натискаю знову клавішу контрол і виділяю знову чотири клітинки вниз. Так само зафарбовую рожевим кольором і виділяю тепер ось тут три клітиночки.
І так само вгорі при натиснутій клавіші контрол зафарбували. Тепер це ми виконали з вами ось верхню і нижню частину. Тепер нам треба ліву і праву частину, да, виконати. Тому фарбуємо з вами на чотири клітинки вправо, виділяємо на чотири клітинки. Так, звідси треба виділяти. Раз, два, три, чотири. Зафарбовую. Ага, ось тут не виділила. Зафарбували. Тепер нам потрібно залишилось тільки додати чорні клітиночки. Да? Центральну клітиночку я вибираю, виділяю її. Далі мені потрібно поставити ось тут чорну клітинку, виділяю. Ось тут треба виділити. Далі ми виділяємо ось тут і виділяємо клітинки ось тут. Зафарбовуємо чорним кольором. Подивіться, як швидко ми з вами впоралися із